Як ми знаємо, це одна з фішок там систем штучного інтелекту, L L M, і я впевнений, що з ростом контекстного вікна пам'яті, яку може пам'ятати ця нейромережа, ну, це буде там повністю автоматизований, дуже якісний процес навіть для малого та середнього бізнесу з часом. Е, так, чат-бот для мережі аптек. Тут він, власне, технологічно нескладний в порівнянні з кейсами, які ми вже зараз там бачимо. Е, але що цікаво, що е, якщо це, ну, суть цього кейсу в тому, що можна завантажити всі е, дані, інструкції по лікарським засобам, які є у всій мережі, в один чат-бот, і він буде відповідати за декілька секунд на будь-які питання щодо конкретно цього препарату. Різниця, наприклад, з там чатом G P T чи Gemini, там, в тому, що він не галюцинує, він не придумує ніякі дані там дуже правдоподібні, як це часто буває, бо в нього там креативність і температура, там такі параметри, вони налаштовані на нуль, в принципі. Тобто він шукає виключно по цій базі знань, вона є керованою, тобто якщо оновились, наприклад, там препарати або якісь по ним деталі, то оновивши це в базі знань, ми будемо впевнені, що